Що вам буде потрібно для того, щоб замінити теплообмінник? В принципі, основне, що вам буде потрібно, це терпіння. Потому что снять этот теплообменник, не матюкаюсь, наверное, не получится. У нас предстоит задача розібрати ом651, а именно теплообменник. Поміняти його. Як ви знаєте, я там десь показував, гідроборт я зняв. Поки роблять гідроборт, треба відремонтувати машину далі. І зараз у нас по плану поміняти теплообмінник. Ми вже тут підрозібрали трохи. От у нас новий теплообмінник. От його марка. Кому треба. От він іде в зборі з фільтром, все як положено. Новенький. Причина, чому його треба міняти, дуже проста. Продивився, фонарем присвітив, тече. Отут є усика. Ось вона. І з цього усика капає масло. Тобто, скоріше за все, я так подразумеваю, скоріше за все, що тече ось отсюда, з цієї кришки. І тут просачується, тече якраз по цьому флажочку. І отут капає. Бо я довго думав на ці резинки, раз уже даже міняв ці резинки. Повністю раз, два, і там усе третя, та що становиться. Але не помогло. Щоб ви розумієте, туди залізти, поміняти ці резинки. Ну так собі удовольствие. В общем, зараз буду міняти, а потім поміняю і всі вам нюанси заміни розкажу. От ми його зараз тут тазик кинули. На тазик не зважайте, він вже побачив багато що. Значить, капало з цього язичка. Значить, ну тут воно зараз потекло, це понятно. Але дивимося, переворачуємо. Тут все грязне. Бачите? Язичок з цього боку грязний, вверху грязний. Грязне, грязне, грязне. Тут на фільтрі теж грязне, а отут чисте. Значить, скоріше всього, масло тут текло. Вимивало цю грязь. Вот. А чого воно буде чисте, якщо тут все грязне, все повністю грязне, а тут чистеньке? Якого чорта? Даже вверху все грязне. Бо десь щось сапліло, а тут чистеньке. Ніхто його не мив і все чисте. Значить, скоріше все текло, і отут по цьому піпочці знаружи спливало. І капало. От сюди спливало і капало на фільтр.
Так що, скоріше всього, надо менять цю пробку. Там резинки. І там менять. Ну, ми сейчас, наверное, цією фігньою страдать не будемо. Тим більше 200 баксів заплачено. Як я казав, поставимо зараз нове, тільки провіримо, що все зажато, так пройдемося легенько. Ті прокладочки тут новіші. І, наверное, мы сейчас поменяем на тому клапані резинку. На всякий случай. Но я уверен, що вона не тече. Скажімо так, на 90%. Но якщо вона буде текти, до нього, звісно, долізти можна і поміняти його. Але боюсь, що економія в 1 долар обернеться великими проблемами. Опять буде капати. Буде потрібно для того, щоб замінити теплообмінник. В принципі, основне, що вам буде потрібно, це терпіння. Потому что снять этот теплообменник, не матюкаюсь, наверное, не получится. Вот. Який же вам потрібно буде інструмент для того, щоб його зняти? Вам треба буде така головочки Е10 під самий маленький квадрат. Лучше купити такі головки удлиненні. Можна купити головочки такі Е под 8 маленьким квадратом. Е12 є, то що така головочка під маленький квадрат. І також ще попадається Е14. Є вони як удлиненні, є вони як коротенькі. Їх дуже рідко вони є в магазині. Дуже рідко є в магазині. Ну, якщо ви хоча б знайдете Е12 і там на теплообміннику ЕГР не буде сильно зажаті болти, то ви їм відкрутите. Воно не підійде, ну хоча б Е12 треба. Взагалі Е10. Е10 це тому, що буде у вас саме головне погано відкрутити теплообмінник ЕГР. У вас тут один болтик, другий, третій. Тепер чуть ниже видно ось четвертий, там ось стоїть п'ятий і посередині, ровно над цим болтиком, стоїть шостий. Його видно ось в зеркальці. Значить, для того, щоб відкрутити оцей крайній і цей середній болт, треба городити таку довгу шляпу. На конце обов'язково. Зараз я витягну її.
От таку головку. Е10, Е10. Під маленький квадрат, під отаку отверточку, не під середній. Любі другі головки ніяк туди не зайдуть. Вам треба Е10 і будуть такі маленький квадрат. Иначе ви його ніяк не відкрутите. Отак засовуєте. Да, і що вам буде треба? І що вам буде треба? Обов'язково такий магніт і зеркало. Иначе ви його не відкрутите. Оцей теплообмінник можна знімати і 2 години. Тому купляєте таку маленьку головочку на Е10. Купаєте отакі удлинителі. Магніт такий круглий, бо товсте ніяке не зайде туди. І зеркальце. І тоді ви його будете знімати швидко. Все остальне, в принципі, обичних наборів головки вам повністю хватить. Хватить. Тепер, скільки часу це займе? У мене зайняло 8 годин розібрати, 8 годин зібрати. Це було не спеша, ніхто не торопився. Зараз у мене у нас не сезон. Я вожу рештовку, строительні леса. Поэтому маю час. Маю час і натхнення, тому що, вибачте, год капало, треба щось зимою було зробити. Зараз вже не капає, теплообмінник стоїть новий. Нашлось, де воно там тече з-під кришечки на теплообменнике старом. Но, тем не менее, старый уже я ставить не став. Поставил новый, тем более он купленный, 200 баксов заплачено. І потому що 8 годин знімати просто так, ну, не дуже хорошо, не дуже цікаво, скажімо так. Ніхто цим не буде займатися. Бачок омивателя вам знімати не буде потрібно. Треба буде просто проводку підняти вверх, і сам рог, він опуститься під проводкою і вийде. Вам треба буде зняти оцей рог, випускний колектор, впускний колектор. Для того, щоб його зняти, треба провода трохи підняти, і він вийде з-під провода, отак сюди він вийде. Отак наклоніться, провода піднімаєте, і він вийде. Тепер, але бачок знімати не треба. Але для того, щоб він вийшов, треба опуститися вниз. От ми опустились вниз і зняти усе, де йде кабель, цю пластмасу. Иначе ця частина буде цеплятися за цю пластмасу і вивернути не дасть. Либо прийдеться знімати бачок омивателя. Поэтому відкручуйте тут два болтика, і свободно цей рог вийде вперед. Ще треба буде відкрутити поперечину, там, де кабель іде з генератора на стартер силовой, плюс з акумулятора йде. Там треба відкрутити два болтика, і ця вся пластмаска, вона вийде вниз.
Ще які нюанси, які нюанси. Да і все, в принципі. Більше нюансів ніяких не було. Компресор кондиціонера треба скидати повністю, тому що він буде мішати. А генератор треба просто трохи підв'язати вверх. Взяти шнурок якусь, проволоку яку та і підв'язати його вверх. Він мішати не буде, а компресор кондиціонера придется снимать. То есть, якщо у вас є кондиціонер, він заряджений, то придеться його зняти, тому що, ну, возможно, його можна опустити вниз. Возможно, ну, не пробував. Я просто знімав, тому що він тут нема, скажімо так, він не працює, тут фреона нема. Как бы им никто не пользуется. Летом, возможно, надо закачать буде фреон, но сейчас никто им не пользуется. Тому вот и все. Заодно подивитесь шків на компресорі кондиціонера, якщо він гуде, то треба його замінити. Не шків, верніше, а подшипничок. Там є подшипничок. Навіть якщо у вас кондиціонер не працює, але подшипник може здавати додаткові, скажімо так, шуми. Поэтому их желательно избавиться от них. Ну і как бы все, обслуговуйте свої машини. Нема тут нічого складного, але придеться убити. Якщо без ями ви, ну, буде тяжко це зробити. Наверное, можна це поміняти. Наїхати на якісь доски туди-сюди. Ну, буде немного тяжковато. Тому всім, кому було цікаво провести час, підписуйтесь на канал. Тут будуть відео про ремонт спринтерів, власних, грубо говоря. І про риштування, строительные леса, которые ми возимо по всій Київській області. І не тільки. Всім па-па!